Мене звати Ольга Холодницька, я дитячий лікар-невролог. Працюю вже двадцять три роки дитячим лікарем-неврологом. Я сама з родини лікарів, і у мене ніколи не було сумніву, яку професію вибрати. Після четвертого курсу я потрапила на практику в Чернігівську обласну лікарню, де познайомилася з чудовим завідуючим відділення. Я закохалась в нього як професіонала, і після четвертого курсу я точно знала, що я буду дитячим неврологом. Моя родина лікарів мене відмовляла, вони мені говорили, що це складні діти, складні діагнози, практично не існує лікування. Але за двадцять три роки я жодного разу не пошкодувала, що стала саме дитячим неврологом. Я консультую діток від народження до вісімнадцяти років. Найчастіше звернення на даний час до лікаря-невролога – це порушення розвитку мовлення, порушення засинання та підтримки сну. Дуже багато звернень з головним болем в дитячому віці, пов'язаними з, з тривожним розладом в зв'язку з військовими діями в країні. Також звертаються родини з психозним розладом у дітей. Вітаю та дуже тішусь, коли на консультацію приходить повна родина, і мама, і тато, бо дуже важливо, коли вся родина розуміє складності, які існують у дитини, і включаються в роботу з дитиною. Чекаю вас в медичному центрі «MEDILАND». Буду рада знайомству. До зустрічі!